Із трьох різних партій керують люди. Це називається Лебідь Рак Дащука. А... Так? А... Вони рвуть країну Вони на частини і нічого не розуміють, країну. як далі вести країну, як змінювати систему влади. Вони хочуть залишитися у корита і далі грабити країну. Ми цього не дозволимо, так? А... Тільки завдякуючи активній позиції Майдану. Який вони так швидко намагалися розпустити або розігнати, їм не вдається далі деребанити ресурси країни, торгувати посадами та продавати окремі частини території України в користь Росії. Ми бачимо, що нова влада робить: анексія Криму. За Кримом Донецьк і Луганськ. Влада зраджує, влада обманює, влада не діє ефективно. Тому що вони є запроданці, так? так? Їх треба гнати в шию геть, так, Майдан? Так! Тільки через утворення батальйонів Україна, Айдару, Донбас, Азов з патріотів Майдану їх чергова зрада не здійснилась. Майдан і влада використовують різні методи. Ми довіряємо, а влада бреше та зраджує, так? Мета Майдану зберегти Україну та незалежність, вступ до Європи та подальший розвиток територіальних громад. Мета олігархів поділити країну між собою та через військові дії знищити патріотично налаштоване населення, вирішити всіх патріотів України, зі мною. Так, ганьба такій владі. Для олігархів війна це спосіб зберегти свій капітал. А народ використати як інструмент в цій боротьбі. Ми цього не повинні дозволити. Майдан має своїх лідерів, але олігархи їм не дали можливість проявитися на Майдані. Ми знаємо, як вони не давали нам на сцені виступати, як вони блокували всіми способами не донести до громадськості ті ідеї, за які ми боролися, за які стоїмо тут на майдані. І я дякую вам, кожному присутньому тут. Сьогодні відновлюється майдан, сьогодні утворюється народовладдя, сьогодні майдан здійснює контроль над владою, ні узурпації. Ми будемо боротись з корупцією. Ми проведемо люстрацію всім чиновникам, так? Ми змінимо всіх керівників, головних управлінь, міністерств і відомств, так і кожен малий майдан, починаючи з села района. Області до України знову підніметься, так? <ріст> І знову ми підемо новою силою на цю владу. Ми з... очистимо цю Україну від цієї нечисті, від цієї алергії. Так, Майдан? <ріст> Слава Україні! <ріст> Тому влада до Майдану не прислуховується. Уряд разом з лідерами опозиції боїться Майдану, боїться прозвітувати. Про пророблену роботу та пройти люстрацію через Майдан ось тут. Через Майдан, люстрація, всім чиновникам, всім міністрам, всім ініціативу повинен взяти президент. Ми звертаємось до новообраного президента, якому ми довірили, якого ми обрали. Нехай він всі весь кабінет міністрів сюди, на майдан, всіх всіх чиновників через ілюстрацію, так? Да! Слава Україні! Да, Слава нації! Сестра! Україна! Полови! Україна! Полови! Україна! Полови! Дякую за увагу! Дякуємо за промову. Ми запрошуємо наступну людину Тамара Швець, це голова загальних зборів родини Бесної Сотні.